Так, ну що, ранок знижок почався і залітаємо з досить великих знижок. Ща покажу. Коротше, народ, для розуміння, що це за річ, потрібно сперва трошки-трошки контенту. А я знаю, що дуже велика кількість хлопців полюбляє, щоб гаманець був максимально тоненький і по мінімуму відчувався у кишені. Тому була в мене така шкіра, яка називається, це зміїна шкіра зі, з морської змії карунг. І я вирішив зробити заради експерименту, не для потокової історії, надтонкий гаманець. Максимально, просто максимально тонкий, тому що товщина цієї шкіри нуль цілих три десятих міліметри, і при цьому вона дуже-дуже прочна. Я, коротше, що зробив? Я взяв оцю шкіру і е, армував її тканиною, тому що ця шкіра, вона дуже-дуже прочна, але дуже сильно тягнеться. Спеціально для цього вона була армована отакою тканиною з турецьким огурцем, і вдався в нас отакий класичний, практично класичний гаманець, відділення для купюр, чотири відділення для карток. Для тих, кому не потрібно нічого зайвого. Але найсмачніше в нього це ось ця товщина. Ось ця сумарна товщина, вона складає чотири міліметри. Це дуже-дуже-дуже тонкий гаманець. Прошитий він вручну, зріз оброблені за допомогою фарби. І для того, щоб зробити такий гаманець, це доволі заморочена штука. Через це його вартість доволі не низька, складає дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Але сьогодні та завтра на нього цінник складає одну тисячу гривень рівно. Тому дивіться, і на сайті він буде. Силочка на сайт буде знизу якось закріплена, якщо це буде в Інстаграм, ой, в Ютубі. А так в Тіктоку пишіть особисті повідомлення або на Вайбер, або в Інстаграм. Коротше, замість дві тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять тисяча гривень рівно, або шукайте його на сайті. Отака крута штука.